Встановити меморіальну дошку, облаштувати кімнату-музей та не відкривати жодних розважальних закладів. Такі три умови власникам будівлі, де колись була катівня НКВС, поставила міська влада. Ті, однак, виконали лише одну. Влітку меморіальна дошка таки з'явилася. Очевидно, про інші пункти домовленості бізнесмени забули, тож міський голова вкотре про них нагадав.
Була домовленість про те зі мною, що ви віддасте одну кімнату, не буде розважальних закладів і поставите меморіальну дошку в процесі, коли це будувалося? Була. Ну, юрист сказав при пресі, що це і не було. Більше того, я знайшов навіть стенограму. Я вибрав стенограми, які були на сесії, тому що ваші представники приходили, це говорили. Тому давайте вирішимо полюбовно це, щоб була задоволена громадськість.
На зустрічі з'ясувалося, що власники готові і приміщення надати, і в організації музейної кімнати допомогти. Кажуть, що проблема в тому, буцімто самі громадські активісти не можуть дійти єдиної думки, хто ж має займатися облаштуванням меморіального куточку, чи то просвіта, чи то обласний краєзнавчий музей.
В одного пана одні ідеї, що там зробити на чужій приватній території, в другого інші. Від когось повинен бути ініціативний лист, щоб співвласники могли розглянути, що там планується громадськістю чи музеєм краєзнавчим і так далі. Тому що прийти поговорити, розказати свої ідеї, бачення, обвинити власників, що вони там не патріоти чи не моральні люди, і піти повернутись, це легше всього. Ви уїдете на білому коні.
Тим часом перелік вимог, висунутих громадським організаціям до власників будівлі, розширюється.
На базі двора інсценувати сам музей, не потрібно це не Лувр, а це зробити грубо кирпича, грати, засов в підвалах, щоб це був карцер, щоб це камери, відтворити маленьке службове приміщення і зробити це музей. І двору хватить, і все.
Свої пропозиції активісти погодилися до кінця дня викласти на папері і передати їх власникам будівлі. До пошуків компромісу підключилася і міська влада.
Ми в бюджеті на 2014 рік закладемо через просвіту утримання цієї кімнати. Наберемо матеріалів, наберемо стендів, що там потрібно, виберемо і так далі. А за цей час знайдіть орендаторів, які би влаштовували всіх.
Однак питання стосовно того, чи можуть на місці колишньої в'язниці працювати розважальні заклади, залишилося відкритим. Представники громадськості категорично проти більярдного залу та кафе. Тут, кажуть, може бути офісний центр, канцелярський магазин чи, скажімо, похоронне бюро. Власники ж приміщень готові лише відмовитися від продажу алкоголю.
Ми уберемо бар, водку уберемо. От, наприклад, ми убираємо водку.
Одну хвилинку, перенесемо одну хвилинку.
Як більярд, воно працювати може?
Одну хвилинку.
В чому проблема?
Я пропоную.
На третьому етажі.
Однак міський голова переконаний, що власники будівлі таки підуть на поступки, і вже невдовзі кафе та більярд зникнуть з приміщення колишньої в'язниці.
Я маю вплив на них іншим, вони ж мають бізнес не тільки в цьому. Тобто їм не зовсім з руки зі мною сваритися, бо маю такі речі, ну, маю такий вплив, який, може, не зовсім він хороший, але я маю на цей вплив.
Тетяна Климчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».